Всім привіт! Це BansheePlay і я вітаю вас у моєму новому відео. І в новому відео ми трохи дослідимо нове місто з нового доповнення Business and Hobbies. Насправді, це доповнення вийшло вже давно, <laughs> давненько, не знаю, тиждень, 2 тижні назад, але я була у невеличкій відпустці і, якщо чесно, не дуже готова була до повернення в Sims світ, тож я добралася до цього тільки зараз. І насправді я дуже мало знаю про геймплей, про місто, взагалі, що це таке. Буду досліджувати разом з вами. Як я розумію, NORDHAVEN наше нове місто, і воно схоже мені на щось типу Швеції, Швейцарії, щось типу такого. В описі пишуть, це північне прибережне місто, відоме своїми процвітаючими незалежними місцевими підприємствами та чарівною красою холодних сезонів. Прогуляйтесь історичними краєвидами Гамельвіка з його брукованими вулицями, класичною архітектурою та мальовничими каналами, або сядьте на потяг до Іверстада та дізнайтеся, як місцеві жителі переосмислюють індустріальний центр міста. Незалежно від того, прагнете ви сприяти процвітанню свого бізнесу чи просто хочете займатися своїм хобі в затишній спільноті, ви завжди знайдете тут можливість. Це доволі цікаво, і тож давайте таки подивимося на це місто. Воно, власне, вже було перед вами, а не переді мною. Як я бачу, в нас є два райони міста і 12 різних місць для житла, для будівництва. А також, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. А також, звичайно, чекаю ваших коментарів, чи подобається вам це нове місто та його ділянки. Перша ділянка, до якої я перейшла, це велика ділянка Lighthouse Lookout. Я насправді не дуже розібралася з цим принципом цього маленького бізнесу. Як я зрозуміла, може бути окрема ділянка з маленьким бізнесом, а може бути на житловій ділянці. В даному випадку я вирішила спробувати просто ділянку, маленький бізнес. І насправді я провтикала доволі багато будівель, щоб зрозуміти, що я саме хочу. Тому що щось типу спортзалу мені не хотілося, а тату-салони Ну, взагалі, тату-салони – це не те, що мені подобається в цьому доповненні. Тату-салони мені особисто не дуже потрібні. Я би, допустим, більше зробила б'юті-салонів, а там зачіски міняти, міняти макіяж, щось таке, але, ну, видимо, вже як є, тату, то тату. Тому я вирішила на цій ділянці в висновку поставити готель. Я не впевнена, як це буде працювати, це, я вважаю, доволі цікавим. Але якщо він буде погано працювати як маленький бізнес, то, в принципі, його можна спокійно перетворити в residential lot і зробити такі, типу, номера, де можуть селитися люди. Тим паче, це місто, воно, ну, його можна, напевно, все ж таки вважати якимось туристичним, я думаю. Тому готель в цьому місті це, я вважаю, непоганий варіант. Так, далі ми переходимо до ділянки, де в нас живуть троє чоловіків, і, власне, в них тут на ділянці якийсь бізнес відбувається. Тобто на заміну я, в принципі, вирішила пошукати їм якийсь бізнес. Що мене здивувало, те, що в цьому доповненні є доволі багато стартових сімей. Тобто 4 стартові сім'ї – це доволі, ну так, я вважаю, нормальна така кількість. Але, знаєте, дивовижно те, що жодна із цих сімей не була повністю представлена в трейлерах. Чи, можливо, в трейлерах саме, який я дивилася, тому що я не запам'ятала жодного із цих персонажів. І, знаєте, в мене вже така традиція є, що я перебудовую цей файл, коли виходить нове доповнення, а також мейковерю всіх персонажів, які додалися з новим доповненням. Але в даному випадку, якщо чесно, це такі невиразні персонажі, що в мене просто нема бажання їх мейковерити. Тож, скоріш за все, відео з мейковером цих персонажів не буде, і я, в принципі, не буду цього робити. Мені б, можливо, хотілося, але ні, насправді, будемо чесними, мені не хочеться цього робити. Вони мені такі трошки пріснуваті, я до них не звикла, я не часто бачила їх в трейлерах, тобто, ну, мені таке, в мене немає цього зв'язку з цими персонажами та з їх історією, як це було в трейлерах, допустим, Love Struck, де нам показували цього головного героя, як він шукає любов, як він знаходить цю Моніку.
От чогось такого мені прям не вистачає. Але можу сказати, що я вже трошки прошерстіла режим будівництва у цього доповнення, і він мене взагалі не надихнув. Не знаю, там багато функціональних елементів, які потрібні для цього small бізнесу, але так, щоб прям якихось дрібничок прикольних, чогось такого, щоб доповнювало гру, я б сказала, що навіть, ну, є, якщо чесно. Я так на це подивилася і, звичайно, в геймплейному відео ми ще обговоримо ці всі штуки. Там я трошки навіть перебудую будиночок, куди буду заселяти свого персонажа, а кого, то поки не розкажу. Власне, що нам написали про цей район EA? А спочатку промисловий район міста. Іверстад нещодавно перетворився на природне місце для поселення амбітних і стильних сімів. Багато з його старих заводів було перепрофільовано під житлові приміщення, а великі території нещодавно стали доступними для нових розробок. Пройдіть по місту до центрального острова, щоб відвідати зустрічі для хобі та познайомитися з молодою спільнотою цього району, що розвивається. Просто, можливо, тримайтеся подалі від того єдиного темного провулку. Кажуть, що там вночі тусується темний персонаж. І з приводу темного персонажа, я зовсім нещодавно заходила і грала просто в свій династійний челендж. Не впевнена, що можу казати поки його назву, тому що я не впевнена, в якому порядку буду викладати відео. Ось, і до мене там прийшов чувак, ну не чувак, це була навіть Кетрін там якась, але от в цьому, типу, костюмі, ну, типу, в пальто, з шляпою, з якимось хвостом непонятним. Це було щось дуже дивно, тому що, ну, мій персонаж такий, ну, типа, ну, окей, ти дзвониш мені в двері, окей, ну, заходь. Той такий зайшов, такий, типу, щось поставив, поставив, потім такий, ну, мені вже пора, я пішов. Ти такий, ну, окей, іди. І він ушов. І це так дивно. <laughs> Я не дуже розумію це все, але я думаю, в дослідженні цього доповнення я спробую в цьому розібратися. Сподіваюсь, у мене вийде дослідити це доповнення трошки швидше, ніж Life and Death.
На жаль, Life and Death в мене незакінченим гештальтом залишається, тому що я не знайшла всі карти Таро, я не знаю, де їх шукати, і в якийсь момент, коли ти так довго вже чогось чекаєш, це вже починає тебе просто бісити. Тому я на цьому закінчила. Не пам'ятаю, скільки в мене карт, здається, щось типу 3 мені не вистачало. На жаль, якщо ви зібрали всю колоду, то напишіть в коментарях мені, я порадію за вас обов'язково. Так, власне, я замість цієї ділянки за small business вирішила побудувати парк. Я не дуже розумію, що це за ділянка за small business, на якій по факту нічого немає. Можливо, там повинні були щось з'являтися, можливо, якийсь фестиваль там повинен був проходити, але, на жаль, типу, я не знаю. Тому я перетворила його просто на парк і, в принципі, мені подобається цей варіант. І останню пусту ділянку я перетворила на щось типу кіно та кафе на відкритому повітрі. Не впевнена, що це прям хорошо вписується в доволі промисловий район, але я зробила як захотіла, а я захотіла так, тому <laughs> як є, як є, що вже тут. І, власне, це всі будівлі в цьому районі. Взагалі, мені подобається, що це доповнення дарує нам доволі багато варіантів бізнесів, які ми можемо зробити. Але також мене хвилює питання, як ці бізнеси будуть працювати без тебе. Тобто, якщо ви там своїм сусідам вирішите завести гончарну майстерню, то чи буде вона працювати, коли ви будете підгружатися до них на лот, типу як в магазин в ту гончарну майстерню, чи щоб повчитися одним класом? Чи буде працювати цей момент, чи не буде, насправді дуже цікаво, тому що я не розумію. Хотілося б, звичайно, щоб це все працювало, звичайно, of course. Але я не впевнена. У відео Вербени про це доповнення я вже дізналася, що не можна відкрити два бізнеси одночасно, типу на одній ділянці. Прям відкрити-відкрити, типу день відкритих дверей. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли.
І це, знаєте, вона казала про те, що її це дивує, але насправді мене не дивує, тому що я розумію, що це, скоріш за все, саме через спаун сімів, тому що треба буде вдвічі більше сімів тобі підгружати на лот, і комп'ютеру треба буде розраховувати дії вдвічі більшої кількості персонажів. Я думаю, ви зрозуміли мою думку. І деякі комп'ютери можуть, ну, прям не оцінити такого. До того ж, в найближчому часі, наскільки я пам'ятаю, в цьому місяці вже виходить гра inZOI, яку ми так завзято, ну ладно, <laughs> яку я так завзято називала вбивцею Сімсу, що хто знає, хто знає, хто тут переможе. Я, звичайно ж, буду купляти inZOI. Я, скоріш за все, буду плакати, коли буду платити за неї. Тому що, скоріш за все, вона буде доволі коштовна. Звичайно ж, мені здається, що недоліків у цього доповнення теж буде достатньо. І, в принципі, морально я себе до цього підготувала. Трохи підготувала. Але, знаєте, після того, як вийде inZOI, і після того, як ми дізнаємося фінансову політику розробників inZOI, ми зможемо повністю говорити про те, чи Sims сильно дорога, чи ні. Ну, знаєте, ці самі обговорення коштів, які ти витрачаєш на цю гру. Моя улюблена, в принципі, тема. Я розумію, що для когось хтось не любить це обсуждати, хтось вважає, що це кошти, які воно коштує, і, типу, платіть або не платіть, типу, ваша проблема і все таке. В нашому сучасному світі кошти це важливо. <laughs> Що ж, ладно, все, я вже пішла в якісь дуже-дуже далекі дебрі, але, власне, трошки анонсувала те, що я все ж таки буду купляти inZOI і, звичайно ж, буду знімати відео по inZOI. Сподіваюся, що вона буде не сильно тягти комп'ютер, тому що я прям переживаю за те, що мій комп'ютер буде як ракета на взльотній полосі, оце такі звуки видавати, і тоді буде доволі складно записувати відео, але вже як буде, насправді. Якщо згадати мій досвід гри в inZOI в цьому режимі створення персонажів, то насправді моєї цікавості вистачило ненадовго. Сподіваюсь, з геймплеєм там буде краще. А власне, як це відео про нове доповнення Sims перетворилося в обговорення inZOI, я навіть не знаю. Але, власне, ми перейшли до другого району, який тут є. В центрі тут стоїть музей. Я не впевнена, можливо, з музеєм будуть зв'язані якісь квести чи що ще. Але, чесно кажучи, музей частіше за все в Сімсі це просто діра. Я не знаю, ви зі своїми сімами часто їздите в музей в Сімсі? Я особисто ні, тому що я просто не знаю, що там робити. Я один чи два рази туди їздила тільки тому, що, припустимо, мій персонаж був, типу, з артистичною якоюсь рисою характеру, і в нього просто було бажання, типу, поїхати в музей і саме в музей подивитися на якісь там картини чи ще щось. А так, ну, таке собі. Тож я вирішила музей поміняти на центр відпочинку. Взагалі, дивлячись всю цю забудову цього міста, я можу сказати, що в принципі воно виглядає цікаво і воно також більше в холодній естетиці, якщо можна так сказати. Тобто це вже щось європейського, щось типу європейського холоду. Це, звичайно, не Коморебі, де тут, типу, постійна зима. Але тут явно в цьому місці ви побачите сніг, я впевнена в цьому на 100%. А також цікаво буде, як тут будуть канали перемерзати чи не перемерзати, як це намалюється. Але мені подобається вайб цього міста. З приводу доповнення я поки абсолютно нічого не можу сказати. Я трохи вже подивилася кас, буквально випадково, тому що якраз готувала для вас геймплей. І можу сказати, що в касі, я подивилася тільки жіночий кас, відразу кажу. В касі речі в повний ріст дуже класні. Обувь взагалі якась херня собача, якщо чесно. А зачіски мені не сподобалась жодна, окрім оцього тюрбана на голові. Тюрбан виглядає прям прикольно, і в геймплеї ви навіть бачите, що я своїй персонажці його надягла, тобто змінила її зачіску.
Мені сподобалося. А в принципі, більше нічого. Хоча, насправді, я розумію, що може проблема ще трошки і в мені, тому що мене на цьому моменті, коли я вже з'їла все, що завгодно на Сімсі, дуже складно чимось здивувати, але подивимося. Тож, власне, отаке місто у мене вийшло, такий світ у мене вийшов, і сподіваюся, вам він сподобається. А я буду тим часом з вами прощатися, тож бережіть себе, слава Україні, і побачимося в наступних відео. Пока-пока!